Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Тварини належать до живої природи. Вони мають усі ознаки живих організмів. Тварини дихають, живляться, ростуть, розмножуються, вмирають. Крім перелічених, тварини мають особливі ознаки. Особливими є ознаки, яких не мають інші живі організми. Наприклад, переміщення тварин з одного місця в інше. Тварини бігають, стрибають, повзають, літають, плавають. Для цього в них є відповідні органи – ноги, крила, плавці. Тварини переміщуються, щоб знайти корм, місце для розмноження, щоб урятуватися від ворогів. Особливим є і корм тварин. Вони живляться рослинами або іншими тваринами. За способом живлення всіх тварин поділяють на рослиноїдних, хижих і всеїдних. Тварин, для яких кормом є рослини, називають рослиноїдними. Це козуля, голуб, лин, метелик та багато інших. Тварини, які живляться іншими тваринами, називають хижими. Видра живиться переважно рибою, але її раціон також включає жаб, раків, молюсків, водних комах, водоплавних птахів і гризунів. Вона полює як на суші, так і у воді, виносячи спійману здобич на берег влітку і на лід взимку. Орел. Його раціон складають гризуни, зайці, качки, куроподібні, риба, змії, ящірки. Ящірка живиться переважно комахами та безхребетними. Це жуки, павуки, мухи та хробаки, а також можуть їсти пташенят, яйця інших рептилій. Окунь живиться різноманітною їжею тваринного походження: мальки плотви, молюски, жаби, ракоподібні, бабки. Бабка комаха харчується іншими комахами, яких ловить на льоту. Її здобиччю є комарі, мошки, мухи.
Тварини, які живляться і рослинами, і тваринами, називають всеїдними. Ведмідь. Його їжа залежить від виду та сезону. Він харчується ягодами, горіхами, корінням, травою, комахами, рибою. Ведмеді їдять мертвих тварин, які знаходять у лісі. Горобець харчується насінням злаків і трав, ягодами, вишня, смородина, виноград, комахами та іншими безхребетними. У населених пунктах вони також підбирають залишки людської їжі. Карась. Його раціон включає водорості, планктон, личинок комах, рачків, черв'ячків, детрит – це органічні рештки, що осідають на дні. Мурашки живляться нектаром квітів, насінням рослин, їдять солодкі виділення попелиць, полюють на гусінь та павуків. Якщо зникають рослиноїдні тварини, то хижі тварини гинуть або вони переселяються туди, де для них є їжа. Такі кормові зв'язки називають ланцюгами живлення. Початком будь-якого ланцюга живлення є рослини. Вони самі створюють собі їжу за допомогою сонячного світла, води й повітря. Їх називають виробниками. Далі йдуть тварини, які живляться рослинами. Наприклад, заєць, корова, козуля. Їх називають травоїдними. Потім тварини, які їдять інших тварин. Це вовк, лисиця, сова, кріт. Це хижаки. Наприкінці ланцюга є гриби й бактерії. Вони розкладають рештки рослин і тварин на поживні речовини, які знову потрапляють у ґрунт. Так поживні речовини повертаються в природу і коло життя продовжується. Невидимі зв'язки в природі – це ланцюги живлення, де енергія передається від одних організмів до інших, а також взаємозв'язки між живою та неживою природою. Кожна тварина і рослина має своє місце у природі, і всі разом вони утворюють живий світ нашої планети.